Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Щоб слова запам'яталися, треба час від часу їх повторювати і використовувати. Тому раз на тиждень будемо робити експрес-повторення. Розкриваємо дужки і пригадуємо слова. На нашому каналі є серія тренажерів по вивченню англійських слів за ефективним методом. Сподіваюся, буде корисно. Починаємо. Він врятував мені життя. Прошу розкрити дужки і вставити відповідне слово. Перевіряємо. He saved my life. He saved my life. To save – рятувати. Ваша безпека – пріоритет. Прошу розкрити дужки, пригадати слово безпека. Перевіряємо. Your safety is a priority. Your safety is a priority. Safety – безпека. Повторюйте вголос разом зі мною. Моя друга спроба була успішною. Перевіряємо. My second attempt was successful. My second attempt was successful. Successful – успішний. Вона фінансово залежна від батьків. Пригадаємо слово залежний. Перевіряємо. She is financially dependent on her parents. She is financially dependent on her parents. Dependent – залежний. Це була плідна дискусія. Пригадуємо слово плідна.
It was a fruitful discussion. It was a fruitful discussion. Fruitful – плідний. Вона привернула його увагу. Перевіряємо. She attracted his attention. She attracted his attention. To attract – приваблювати. To attract attention – привернути увагу. Наступне речення. Вона приваблива жінка. She is an attractive woman. She is an attractive woman. Attractive – привабливий. У них був довгий і щасливий шлюб. Прошу розкрити дужки. They had a long and happy marriage. They had a long and happy marriage. Marriage – шлюб. Вона була незаміжня, коли ми зустрілися. Перевіряємо. She was unmarried when we met. She was unmarried when we met. Unmarried – неодружений або нежонатий. Unmarried. Напишіть в коментарях, скільки слів вам вдалося пригадати. Бажаю вам натхнення у вивченні англійської мови.